Він жив неподалік від Потсдаму, залишався недоторканим німцями. Я познайомився саме там з цим дуже вишуканим паном. Одного разу до нього прийшли два гестапівці, не узгоджуючи попередньо час зустрічі. Він влаштував їм страшенний театр та викинув їх з будинку. І йому нічого не було. Зі спогадів Богдана Осадчука, професора історії, публіциста.
То ким же був цей поважний пан з берлінського передмістя, який не пустив на поріг свого будинку тих, одна згадка про яких змушувала тремтіти від жаху більшість мешканців Німеччини у 30-х-40-х роках ХХ століття? У пошуках відповідей на це та багато інших запитань знімальна група проекту «Останній гетьман. Незавершена подорож» і вирушила у жовтні 2018 року у своє перше відрядження до Німеччини. Альзенштрассе – невеличка затишна вуличка у приміському районі Берліну Ванзея, поряд з одноіменним озером. Саме тут багато років мешкала родина Павла Скоропадського. Звідси вони виїхали в Оберстдорф на початку 45-го року, коли фронт почав наближатися до Берліна. На жаль, їхній будинок не зберігся. Зараз на цьому місці тенісні корти.
Історія ніби як постійно підкидала німецький чинник. Хоча не він впливав, як буде розвиватися світова війна, і не він запросив німців в Україну, а запросила Центральна Рада. Тим не менш, німці сприяли, вони не зробили переворот, але вони сприяли, сприйняли переворот. Німці, зрешті, зробили так, що він виїхав, бо Петлюра сказав: «Впіймаю Скоропадського, то його повісю». Саме повісю, а не бо він так розмовляв. І він був оголошений поза законом. Будь-який волоцюга міг вбити Скоропадського і за це отримати ще й винагороду. І самі німці йому врятували, врешті, як і його дружині, все одно ж сприяли виїхати.
Гінденберг його приймав як рівного. Він вважав, що це є наш союзник у значенні, що він тепер в Берліні, але не той, але вони мали звичайні контакти. Так. Разом з сином Вільгельма II, цісаря. Так.
Скоропадський має дуже великі традиції, користується повагою з часів світової війни та визнанням старої кайзерівської Німеччини.
Він все зустрічається з З державними чиновниками вищого рівня, але не найвищого. Ну, з Грьонером він зустрічається, Грьонер є міністр. І як Грьонера нацисти позбувають всякої влади, всякого впливу, то Скоропадський втримує з ним дальше відносини. Тут він показується як дуже людина вірна, не опортуністична. Для нього дружба є щось з великої букви. І він бере участь, є один з рідкісних, який бере участь в похоронах Грьонера, які проходять дуже не на рівні.
Коли постало питання про ОУН і про лідерів ОУН, він давав аргументи, що німцям вигідно випустити, що німцям іміджево і некорисно тримати їх в ув'язненні. І він міг донести це через своїх людей до вищого керівництва, що сприяло тому, що і Бандеру, Мельника, Стецька випустили з концтабору.
В еміграції гетьман Скоропадський так і лишився понад конфліктом політичним, хоча не зміг уникнути його безпосереднього результату – війни.
Німеччина стала його прихистком в еміграції, і Німеччина стала його могилою, німецька земля.
Маленький курортний Оберстдорф у передгір'ях Альп, де жила сім'я гетьмана Скоропадського, за колоритом та характером дуже нагадує невеличкі містечка Передкарпаття. Тут, на міському кладовищі, знайшов свій останній спочинок гетьман України Павло Скоропадський. Так само тут похована і його родина: дружина Олександра, діти Петро, Марія та Єлизавета з чоловіком. Ім'я гетьмана Павла Скоропадського відоме більшості українців переважно із підручників історії чи художньої белетристики на кшталт «Білої гвардії» Михайла Булгакова. Але навіть цей короткий виклад дає зрозуміти, що фігура гетьмана досі лишається загадкою, легендою, за якою ми не бачимо реального значення і ролі цієї історичної фігури не лише для України, але й для усієї Європи першої половини ХХ століття.